Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чи дозволять Україні е, бити по Росії е, далекобійно, ну і бити в цілому. Бо, як ми знаємо, раніше дозволяли тільки в межах Курської області, і то не завжди. Але тут якби з'явилася інформація, що от е, Європа та Америка дозволяють бити, але потім е, вийшов е, в ефір в етер е, віце-канцлер німецький і сказав, що це все маячня, що ми не дозволяємо. Тобто там почалась так звана чехарда між ними. Вони самі не розуміють, чого вони хочуть, і самі не розуміють, е, чи варто, чи не варто, не можуть оприділитись. І, на мою думку, це зіграє з ними дуже злий жарт. Там Трамп щось квакає, починає це, е, типа, Путін жахливий, Путін псих. Е, він реально надіявся, що Путін з ним дружить, любить його, пестить. А тут отакий, е, зійшовши з розуму Путін, вони, як я казав раніше, вони не усвідомлюють, не розуміють, що таке Росія по своїй суті. І це знову ж таки зіграє злу, злий жарт. Злий жарт заключається в тому, що є таке, є така територія, як Сувалський коридор. Це литовська територія, і цей коридор дає вихід, дає вихід в Калінінградську область. Тобто, якщо захопити цю територію, то буде вихід на Калінінград у Росії. Так от, з Сувалського коридору почали евакуйовувати мирне населення. Тобто вони вірять в те, що буде війна. Вони роблять те, що наші не робили перед повномасштабною війною. Тобто проводиться евакуація мирного населення. І це означає, що вони цілковито в це вірять. І, в принципі, вони діють правильно з точки зору збереження мирного населення. Що, знову ж таки, наші не робили, наша влада. Але це якраз ознака того, що війна невідворотня.
А до чого, що привело до невідворотності війни? Нерішучість Заходу. Абсолютний ідіотизм Заходу. Як е, мені сказали, що Європа е, бігає... Зараз це виглядає, ніби Європа бігає в обпісяних шортиках. Вибачайте за такий приклад, але він точний. Він неймовірно точний. Е, Америка зараз просто знаходиться в божевільні. Бо Америка е, зіпсувала повністю свої відносини з Ізраїлем. Е, тому що там Америка проводить перемовини з Іраном і каже Ізраїлю: не смійте стріляти. А Ізраїль хоче стріляти по ядерних об'єктах Ірану. Тому що це напряму загрожує існуванню Ізраїля. Вже всі прекрасно розуміють, що у Ірана є ядерна зброя. І Ізраїль хоче цьому запобігти. Але Трамп каже, от не смійте, ми говоримо. Така ж ситуація, як з Україною. Тобто Ізраїль зараз в одному човні з нами, в одному моральному човні з нами. І це дуже погано. Нерішучість Європи і е, психушка Америки доведе світ до білої ручки. Інакше я сказати не можу. І литовці це відчувають. От якраз такий е, показник, дуже чіткий показник цього, це евакуація на, сувал... на Сувалках мирного населення. Ну, тобто вони прекрасно розуміють і довіряють своїй розвідці. Чим ми не можемо, не могли похизуватись в двадцять другому році, там, в січні, та й раніше теж. А в чому суть е, нашої розмови? Ми трошки відійшли від, від теми. Тема заключається в тому, що Європа і Америка самі не знають. Вони то дозволяють, то не дозволяють, то в них починаються приступи сміливості, то вони знову обпісюють собі шортики, починають обпісувати шортики, то там ще щось стається. Завжди варто розраховувати тільки на себе.
Розрахунок тільки на себе дасть можливість вижити. Якщо не розраховувати тільки на себе, то країна просто загине. На цьому будемо закінчувати. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео. Дякую дуже. Мені буде дуже приємно. <clears throat> Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі.